Починаю я свою розповідь з українського центру, біля якого я живу. Недалеко, кілька блоків, не блоків навіть, п'ять хвилин ходьби. Ну, додому можна йти в ту вуличку. А вся територія центру. Стадіон, на якому я запускаю свої вертольотики. Тут здають макулатуру. Тут розташований цілий комплекс. Оце українська школа. Поруч там в глибині коледж український. Ну, а це центральний корпус монастиря жіночого Василіанів. Там ще дуже багато є приміщень всяких в нього. Ну і це вся його територія. А українська школа готується до навчання. Прибирають все. Ну, а це один з корпусів монастиря. А там в глибині коледж починається. Ну, ось територія самого коледжу. Там ще є будівлі. Ну, це один з корпусів коледжу. І територія, що прилягає до нього. Все це належить до земель монастиря. Землі дуже багато, вона дорога. Це територія школи. Так само дуже багато всього.
Знаменита наша Михайлівка, любима церква українців четвертої хвилі. До цієї церкви в основному ходять діти тих українців, що приїхали після війни. Ну і ще ті старі українці. Ну, а це моя церква Святої Покрови. Я свідомо не називаю, до яких, до якого патріархату належать ці церкви, бо надіюсь, що все одно вони незабаром будуть єдині українські церкви. Ну, а це як згадка про те, що тут колись жили українці, це парк Тараса Шевченка. Ну, він такий довгий. Ну, його недавно реставрували були ще за часів Помаранчевої революції. Ну, до цього часу зберігся. Зараз я їду по вулиці, яка колись була суцільно українською. Тут були і магазини українські, кінотеатри, банк. Все це зараз заселено чорними. Ну, але єдине, що лишився, то той парк. Ну, ось як згадка про цю територію, де жили українці, лишилася така гарна церква. Я мусив заїхати здалека, бо мало місця, щоб зняти її.
Богом. Твої хоругви сьогодні перший раз ти дістав. Знаєш, як, як ви поїхали, я прийшла до хати. І якісь такі мене.
На цьому образі засновники і фундатори цієї церкви. А це копія чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької.
На дев'ятій, є дев'ята і одинадцята тридцять. І там треба парафіян, і нам треба.
Там ще їх більше. Скільки може бути на, на службі Божій?
Ну, деколи шістдесят, деколи сто.
Так, ну тут то ще а коло нас десь так сорок.
Трошки. Ну, так само на двадцять четвертій, так само, так само
Ну, до речі, ще зараз.
А це вже, користуючись нагодою, я заїхав і зняв лебедину пісню в великій, великому будівництві тут в Філадельфії.
тридцять, сорок.
Оце ми двох зробили цих три будинки, три апартменти називаються, в одному будинку три. Були тільки одні стіни голі. Ми ще зверху добудовували. Два чоловіки, ну приблизно два роки ми тут робили. Повністю все всередині. Ну, щоб показати, як то близько, ну от, маєте наш центр Філадельфії вже світиться. Ну, тут в цьому районі, недалеко від центру, ще є одна церква українська. Загубилася бідна серед того кварталу. Маленька церква, їх багато баптистських церкв. Це ну, просто в цьому мікрорайончику. Ну, оце мій банк тут рекламу свою виставив. А це центральний офіс Українського банку. Архітектор українець, його роботи є вже занесені в історію архітектури України, Америки, перепрошую. Відкрили нову філію Українського банку. Там такий є в'їзд, що не виходячи з машини, можна проводити операції.